Розділ 27 Події розгортаються блискавично. Невже один з невідомих? Вона не може бути. Він хоче вкрасти її. Ми поспішаємо на допомогу. Асса цікава штука людський організм. То він ледве дише, тане як свічечка, людина голови підвести не може. А то раптом звідки сили беруться. Починає міцніти і бадюрішати з кожною годиною. І ви знаєте, що я подумав? Я подумав, що, мабуть, найголовніше для видуження організму це бажання видужити, бути здоровим. Коли є велике, жагуче бажання, і ти всіма силами прагнеш бути здоровим, ти обов'язково видужаєш. Я в цьому переконався на собі. Після відвертої розмови з Павлушею я одразу почав видужувати швидкими темпами. Їв я тепер як косар, по двійні порції. Медичка якось сказала. Хворим слід їсти головним чином те, що їм хочеться. Організм мудрий, він сам підказує, що йому треба. Слава богу, мені хотілося їсти все, що давали. Але одного разу я хитро глянув на діда і сказав Діду, мій мудрий організм підказує, що йому треба морозива. Дід хикнув і відповів. Кхе -кхе. Кум Андрей, не будь свинею. Тільки з лихоманки видряпався і знову хочеш. Скажи своєму організмові, що він не мудрий, а дурний. Якщо таке тобі підказує, зовсім видужиш, тоді їстимеш. Це ще більше додало мені бажання швидше видужити. Ви ж знаєте, як я люблю морозиво. На третій день після нашої з Павлушою розмови медичка послухала мене своїм лоскотним, холодним вухом. Помацала мою ногу і сказала Можеш потроху виходити, але дуже не бігай. Як же то приємно, замість стелі бачити над головою бездонно голубе небо і дихати свіжим вітром, що лоскоче тобі шкіру ніжним дотиком, і чути, як привітно шепоче листя на деревах, і відчувати під ногами пружну землю, і чіпуляти вулицею без усякої навіть мети, і усміхатися без причини, просто тому, що світить сонце, що муркоче на призбі кіт, що рохкає у калюжі свиня, що життя прекрасне. І хоч ішов я, повторюю, без усякої мети просто так трохи пройтися, бо далекі прогулянки мені ще були строго настрого заборонені, та ноги самі підвели мене в бік вулиці Гагаріна. А мені ж на вулицю Гагаріна медичка навіть носа показувати не дозволила. Я знаю, всі зараз там дружно працюють і тобі закуртить, мовила вона. Так от, якщо я тебе там побачу, то просто при всіх візьму за вухо і поведу додому. Я добре знав, що медичка, жінка серйозна, і слів на вітер не кидає. Але я нічого не міг зробити зі своїми ногами. Правда, я йшов не прямою дорогою, а робив добрячий гак, бо спершу мусив вже таки глянути на ту щоглу біля школи. Як ви думаєте, а що, як там? Хоча ми з Павлушою, звичайно, домовилися, що він уважно стежить за щоглою, кілька разів дивиться на неї і мені доповідає Але що, як він запрацювався і. На щоглі сиділа сорока і легковажно струшувала довгим хвостом. Побачивши мене, знялася і полетіла ніякого прапорця не було. Тепер я міг спокійно чепуляти до вулиці Гагаріна. Ще здалеку я почув веселу. Музику будівництва, дзвінко цюкали сокири, лунко перестукували молотки, і голосисто виспівувала циркулярка, яку притягли з колгоспної столярні і поставили під на швидкоруч збитим навісом біля електричного стовпа. І вся вулиця смолисто пахла свіжою стружкою, все навколо гуло і морошилося. Туди-сюди сновигали люди, несучи дошки, колоди, різне причандалля. Здебільшого то були молоді. Гиряво стрижені здорові парубки, голі до пояса. На підручних роботах у них були наші хлопці і дівчатка. Оно і Васько Деркач, і Степан Карафолька, і Вовка Маруня, та й Павлуша десь там, мабуть, ремонтували хати, ставили новітини, і паркани, і працювалося їм, видно, весело, з насолодою. Хтось співав, хтось насвистував, хтось жарти відпускав. І враз вибухав дружний регіт. Я став на розі за криницею з дашком і тільки заздро позирав на цю веселу, гамірливу метушню. Позирав і ховався за криницю. Не хотів, щоб мене бачили зараз тут, коли я не можу з ними, то навіщо? І раптом почув радісно дзвінкоголосе О, ти вже видужав? Вітаю. Позад мене стояла з відром у руках грибенючка – і привітно усміхалася. Я почервонів і насупився. Отже ж, і треба ж, щоб саме вона мене побачила. Дякую, буркнув я і, не озираючись, пішов геть. Ввечері я почав наступ на батьків. От. тягнув я, скривившись, як середа на п'ятницю. Скільки ще мучитися? Я вже зовсім здоровий, а мені нічого не дозволяють. Так я захрію і зовсім гигну. Я не можу більше. Ну, діду, ну ви наймудріший, ну поясніть їм, що я вже здоровий. Мені довго доводили, що я дурний, що я сам не розумію, який я був хворий, що краще зайвий день витримати, ніж потім знову лежати. Словом, дискусія наша велася в одній площині. Я доводив, що вони ж розумні і мусять мене зрозуміти, а вони казали, що я дурний і нічого не розумію. Нарешті матері набридло, і вона сказала. Ну, гаразд, домовимось так. Завтра останній день, ти ще побудеш на карантині, а післязавтра, як усе буде добре, зможеш піти трошки попрацювати. Тільки трошки, годинки півтори, не більше. І щось робитимеш легке, бо ти ж знаєш. Останній день, коли чогось чекаєш, завжди найдовший, наймарудніший, найважчий. Це як оті останні хвилини на вокзалі перед відходом поїзда. Уже попрощалися, поцілувалися, уже радіо оголосило, проводжаючи. Перевірте, чи не залишились у вас квитки від'їжджаючих, і звільніть, будь ласка, вагони. Уже вкотре сказано То ти ж дивись, обережно, і одразу напиши добре. А поїзд стоїть. Я тенявся подвір'ям, безлюдними вулицями і нудився, нудився. Вулицю Гагаріна я обминав десятою дорогою. Я тільки здаля слухав веселий гамір будівництва. Зате до школи я підходив разів з десять. Мене мов на нелегачі тягло туди, до тієї почорнілої від дощів, розсохлої і трохи скособоченої вітрами щогли, яка стирчала посеред шкільного двору. В інший час хлопці намагалися закинути на її вершечок чию небудь шапку. Це вдавалося дуже рідко, але коли вдавалося, то робило щасливчика у той день славним на всю школу. І хлопцям завдавало великої втіхи, бо тоді влаштовували незвичайне змагання хто зіб'є шапку грудкою. Кидали по черзі кожен три грудки. Порядок був при цьому залізний, і хто намагався його порушити, чи то кинути більше, як три, чи то кинути поза чергою, той діставав потиличника. Якось мені сильно пощастило, я не тільки закинув шапку на щоглу, а й збив її, і шапка була не чия небудь. А Карафольчина? Він не дуже хизувався, біло-зозуляста кепочка з пиптиком зверху. Той день я завжди згадував як один з найщасливіших у моєму житті. От і зараз, дивлячись на щогло, я згадав той свій тріумф, і стало мені тепло на серці. Захотілося раптом закинути щонебудь небудь на щоглу. Нишпурячи довкола очима, я пройшов подвір'ям. Потім за школу, туди де був сад, пришкільна ділянка, баба Маруся завжди на старій яблуні розвішувала сушити ганчірки. Та, звернувши за ріг, я враз забув про ті ганчірки. Увагу привернули малюнки, виставлені у вікні піонерської кімнати. То була постійно діюча виставка робіт гуртка малювання. Анатолій Дмитрович виставляв кращі малюнки своїх гуртківців у вікні. І ця виставка постійно поновлювалася. Тепер усі малюнки були нові і присвячені тому, як рятували село від повені. затоплені хати, амфібії, навантажені різним скарбом. рятувальники знімають людей з дахів і таке інше. А один малюнок у мене перехопило подих, коли я глянув на нього. На тому малюнку був намальований я. Темна, майже під стелю затоплена хата, а посеред хати, тримаючись за дріт від лампочки у воді, я. Ну звісно, то був малюнок Павлуші і так гарню, що так точно було намальовано, наче він сам перейшов це. От що таке художник. Молодець, ну ж молодець, він таки стане художником, таки є в нього здібності. У мене щодо цього жодних сумнівів. І вперше я подумав про це без заздрості. А зі щирою радістю. І я вперше відчув, яке це чудове почуття, гордість за друга. Я довго розглядав малюнки, були там кращі, були гірші, але з Павлушиним не міг зрівнятися жоден. І мовчав же паразит, ні слова мені не сказав. От я зараз піду, прямо скажу йому, що він талант, і дам у вухо, щоб не задавався. Для талантів головне не задаватися. Їм обов'язково треба час від часу давати у вухо. Я рішуче попрямував на шкільне подвір'я і раптом зупинився, як укопаний, біля щогли стояла гребенючка, стояла і причіплювала білу хустку. Це було неймовірно, що я просто отетерів. Тю, то виходить, один з трьох невідомих? Це гребенючка? Тю, а чого з трьох? Може, вона сама все це придумала. Г. П. Г. Ганна Петрівна Гребенюк. Але ж вона не Петрівна, вона Іванівна, її ж батько Іван Гнатович, і почерк же, зовсім не її, дорослий почерк. І по телефону, говорив басистий дядько, вона ніколи в житті так голосно не підробить. І листа ж дав мені офіцер на мотоциклі. І мені, і Павлуші. Павлуші? А може, може, Павлуші взагалі ніхто ніякого листа не передавав і нічого, а просто він з нею заодно. Мовчав же, аж поки я перший не почав. І Г – Це Ганя, П. Це Павлуша, А Г – це хтось третій. Гришко Бардадим або що. А я, дурний. Ні, не може бути. Павлуша не може бути таким підступником. Тоді взагалі нема правди на землі. Ні. Єдине, що Павлуша міг не втриматись і розказати їй про листа. Ми з ним тоді були у сварці. А може, вона сама того другого листа прочитала. Вона ж староста гуртка збирає альбоми. А той же лист був у альбомі. Прочитала і вирішила пожартувати. А може, навіть вирішила щось підстроїти, щоб посварити нас. Бачить, що ми помирилися, і це їй муляє У, кирпа поганська! Мені дуже кортіло підскочити зараз до неї і дзизнути добряче. Але я стримався. Це ж означало б визнати себе переможеним. Ні, треба щось придумати таке, що аж. Вона ж не знає, що я бачу, як вона чіпляє хустку, і цим можна класнючо скористатися. Спокійно, яво, спокійно, дорогий, дихай глибше і тримай себе в руках. Гребенючка потягла за дротину, і біла хустка поповзла вгору на верхівку щогли. Коли хустка вже була вгорі, гребенючка злодійкувато озирнулась і дременула на вулицю. Мене вона, звичайно, не помітила, бо я стояв за рогом школи. Ще за кущем. Я ще кілька хвилин стояв отак, не рухаючись. У голові роїлися безладні думки. Я ніяк не міг придумати, що б таке вчинити, грибенючці, як її провчити. Іч вирішила вирішила насмішки з мене качати? Ну, стривай, будеш ти бачити. Перше, що треба зробити, це негайно зняти цю білу хустку. Павлуша не повинен її бачити. Якщо він не в спілці з гарбенючкою, то подумає, що це правдивий знак. А якщо в спілці, то мусить якось виказати себе. Почне непокоїтися, чому нема на щоглі хустки. Де вона поділася? І я таким чином дізнаюся. Півхвилини і хустка була у мене в кишені. Сонце звернуло вже на обід. Скоро Павлуша прибіжить додому. Я подався чекати його під хату. Його чогось довго не було. Вже батько й мати павлушені пообідали і знову пішли на роботу, вже всі сусіди з вулиці пообідали і порозходилися, а його нема та й нема. Я хвилюватися почав, чи бува не трапилося з ним чого. Коли це бачу, біжить, захеканий, скуйовджений якийсь, а очі, як у зайця, що з під куща вискочив, аж світяться. Кинувся до мене, і слова промовити не може, тільки хекає. Слухай, слухай, слухай. Що таке, питаю. Горить десь знову повінь? Е ні, е, ні, але слухай, він хоче її вкрасти. Хто? Кого? Галину Сидорівну, вчительку нашу, хто? Лейтенант Тю, що вона, військовий об'єкт, чи що? Який лейтенант? Грузину той, що ти з ним на амфібії їздив. Ти що, здурів? Закохався, а ти знаєш, які в них звичаї? Закохався, а ти знаєш, які в них звичаї. Кавказьку полонянку пригадуєш, сподобається такому дівчина. Він її хапає, зв'язує на коня і в А звідки ти взявся? Розкажи толком. Чув. На власні вуха чув, розумієш, почався обід, усі порозходилися, і я вже збирався, коли бачу, той грузин біля нашої Галини Сидорівни крутиться, і щось їй нашіпте. А вона одмахується сердито і хоче йти, а він їй дорогу перепиняє. Це на подвір'ї у Мазуренків за хатою, там, де е, груша напівусохла, знаєш. Ну, я сховався на городі в кукурудзі, дивлюсь, що ж воно буде, а вона йому. Ну одійди, ну удійди, я тебе прошу, а він, не могу больше, я тебе вкраду, понімаєш, да вкраду. Вона щось йому сказала, я не почув, а він. Сьогодні в одинадцять після отбой!» А вона як вирветься, як побіжить, під рукою тільки мах роздратовано і не по-нашому щось джегортнув, лайнувся, мабуть, а очі, як у вовка просто, зеленим вогнем палають. Ти диви? Знизав я плечима. А такий буцімто класнючий дядько. Хлопця Пашківського врятував і взагалі просто відчайдушний. А бачиш, дикий чоловік, від такого усякого можна чекати, ще й заріже, в них у всіх кінжали, ти ж знаєш. Мене враз огорнула гаряча хвиля рішучості. Душа, мов прагла гострих відчуттів і дій. Треба рятувати, твердо сказав я. Самим. Недовірливо глянув на мене Павлуша. А чи ми посилимо? А чого там? Візьмемо добрячі дреняки, а якщо такий галас здіймемо, все село збіжиться, ніде він не дінеться. А тепер ж з дому не випустять так пізно. Ти ж ще хворий вважаєшся. Такий там хворий, сьогодні останній день. Я, знаєш, до тебе в гості піду, а потім ти мене вийдеш провести, і ми фіть! Мені аж самому весело стало, як я гарно придумав. Ми домовилися так, коли Павлуша прийде ввечері з будівництва, зайде до мене, запросить до себе, а я заздалегідь приготую добрячі замашні бойові дрини і сховаю в саду під парканом. По тому Павлуша побіг швиденько пообідати, боявся, щоб на будівництві не подумали, що він сачкує, а я зразу пішов у ліщину вирізати палиці. Про гребенючку я Павлуші так нічого й не сказав. Не хотілося псувати йому настрій. Крім того, у мене майнула думка ану ж, як гребенючка з тим грузином заодно, не те, що заодно, а просто він її залякав і примусив допомагати. І всю цю історію з листами вигадав для мене, щоб мене й Павлушу випроводити з села на той час, коли він викрадатиме Галину Сидорівну, щоб ми йому не заважали. Бо я чомусь подумав, що то ж він. Був тоді ввечері у вчительченім саду, і він знає, що ми з Павлушею такі хлопці, що, і саме сьогодні, коли він збирається викрасти Галину Сидорівну, гребенючка вивісила на щоглі умовний білий прапорець. Я довго вибирав у ліщині, але вирізав таки два добрячих дрини. Обидва з такими балабухами на кінці, просто тобі справжнісінькі довбні. Я був сповнений рішучості битися до останнього. Я рвався в бій. А що? Якби вашу вчительку збирався хтось украсти, ви б сиділи, склавши руки? Ого, ага, всидиш тут, хоч вона і двійки нам ставила, і з класу вигонила. Але ж і в хати разом з нами організовувала, і в Київ з нами їздила, і співала разом з нами. І взагалі, якби завуча, саву Кононовича хтось крав. Я б і пальцем не ворухнув. Або математичку Ірину Самсонівну. Будь ласка, крадіть на здоров'ячко. Ще спасибі, сказав би, ще допоміг би зв'язувати. А Галину Сидорівну ні, голови не пожалію. За обідом я з'їв здоровенницький шмат м'яса з пів кіло не менше. А на картоплю навіть і не глянув. Дід тільки крякнув, дивлячись на те. Але я на дідове крякання не зважив. Що мені його крякання, як мені сили були потрібні, а на картоплі сили не набереш, Для сили м'яса треба, це всі знають. Увечері жодних ускладнень не було. Павлуша прийшов, запросив мене до себе, я пішов до нього, ми до пів на одинадцяту грали з ним у шашки і подалися до Галини Сидорівни. Зайшли, звісно, не з вулиці, а від тієї стежки за городами, якою я тоді. На велосипеді їхав. Пробралися в сад і зачаїлися в кущах. Там, де колись лейтенант Пайчадзе від мене ховався. І Як я тоді не втямив, що то він. На стежці ж навіть слід від мотоцикла був. Кущі смородини, де ми сиділи, були трохи на узгір'ї, і звідси було добре видно і сад, і двір, і вчительчину хату. Ми бачили, як Галина Сидорівна двічі виходила у двір. Один раз воду з миски вихлюпнула – Вдруге у погріб. І щось не видно було, щоб вона хвилювалася. Слухай, прошепотів я Павлуші. Може, ти наплутав? Може, він сьогодні не крастиме? Тільки но ну, я прошепотів, як на стежці почулося додиркання мотоцикла. Ми притиснулися один до одного і завмерли. Мотоцикл чмихнув і замовк, не доїжджаючи до вчительного саду. Конспірація, подумав я. А що, і я б так зробив. За якийсь час на стежці зринула постать лейтенанта. Він рухався безшумно, ступаючи м'яко, мов кицька. Пройшов повз нас, став біля крайньої з двору яблуні і раптом затьохкав по солов'їному. Та так гарно, що якби зараз не серпень, можна було б подумати, що це справжній соловейко. Рипнули двері. З хати вийшла Галина Сидорівна. От нерозумна! Чого вона випхалася? З хати ж важче викрадати, а так? Він почав її щось тихо, але запально доводити. Потім раптово схопив за руку. «Пусти!» – рвонулася вона. Ну, все, треба рятувати. Я штовхнув павлушу, ми вискочили з кущів і кинулися до лейтенанта. Разом, як за командою, змахнули палицями. Він випустив руку Галини Сидорівни і, мов дерево на лісозаготівлі, упав. Тікайте! Гукнув я щосили Галині Сидорівні. І, і тут сталося неймовірне. Замість того, щоб тікати, вона кинулася до лейтенанта, впала біля нього навколішки і обхопила руками, і закричала отчайдушно Ревас, любий, що з тобою? Ти живий? Я не бачив у темряві, чи роззявив Павлуша рота. Але думаю, що роззявив, бо в мене нижня щелепа одвисла, мов заслонка. І тут лейтенант, усе ще лежачи на землі, раптом пригорнув нашу Галину Сидрівну до грудей і вигукнув щасливо: Галя, я живий, я ніколи не був так живий, як сейчас. Ти сказала любий. Я любий. Вай, як хорошо! Вона відсахнулася від нього, а він враз підхопився з землі. І як вихор пустився танцювати лезгинку, відставивши в бік руки і вгукуючи. Асса! Асса, вай, как хорошо! Асса. Я не раз бачив, як радіють люди, але щоб так хто небудь радів, ще не бачив ніколи, слово честі. Потім він підлетів до нас, згріб нас в обійми, і почав цілувати Хлопці, геноцвалі, дорогі мої, як ви мені помогли. Спасібо, дякую вам! Далі так само раптово відпустив нас і став серйозний. Хлопці, сказав він якось хрипко, приглушено. Хлопці, я люблю ваша вчителька. Лублю, да, і хочу, щоб вона вийшла за мене замуж. А вона. Вона каже, що це не педагогічно, а? Понімаєте, любов не педагогічно!» Значить, ваші мами не повинні були виходити за ваших пап, бо це не педагогічно, а? У, він жартома зробив загрозливий рух у бік Галини Сидорівни. Потім ніжно поклав її руку на плече. Ну, тепер вони вже все знають, дам? нема чого. І тут уже я не винуват, завтра напишу радітелям. Галина Сидорівна стояла, опустивши голову, і мовчала. Я подумав, як їй нашій вчительці. Що все життя робило нам зауваження, було слухати все це при нас. Треба було щось таке сказати, щоб вирятувати її з цього становища. Але в голові було порожньо, як ось старця в кишені, і я не міг нічого придумати. І тут Павлуш звівся навшпиньки, придивляючись до обличчя лейтенанта, І сказав Вибачте нам, будь ласка, але Але у вас онде кров на лобі, мабуть, подряпалися. Де? стрепенулася враз Галина Сидорівна. Ой, справді, треба перев'язати зараз же. Молодець Павлуша. Нате, нате, ось! вихопився я, висмикуючи, з кишені оту білу хустку, зняту зі щогли. Галина Сидрівна, не роздумуючи, схопила її. Ходімо швидше до хати, тут нічого не видно, треба промити, зеленкою змазати. Ми з Павлушею нерішуче затупцяли на місці, не знаючи, йти нам теж до хати, чи лишатися на дворі, чи зовсім забиратися звідси. Але пайчадзе підштовхнув нас у спини. «Пошли, пошли, хлопці, ходімо. У хаті Галина Сидорівна замотушилася, шукаючи зеленку. Вона бігала з кухні в кімнату, з кімнати в кухню, грюкала дверцятами шафи й буфета, щось у неї летіло з рук, дзвякало, падало, розливалося, розсипалося, і вона ніяк не могла знайти тої зеленки. Лейтенант дивився на неї розчуленими, закоханими, сяючими очима. А ми дивилися на лейтенанта. Ми дивилися на нього винувато і каяттям. Знайшовши нарешті зеленко, Галина Сидорівна заходилася прив'язувати лейтенанта. І, дивлячись, як обережно, з якою ніжністю промивала вона йому ваткою чоло, і яке при цьому блаженство було написано на його обличчі, я подумав і які ті вчителі все таки наївні люди. Вони думають, що ми діти, що ми нічого не розуміємо. Хе. Ви спитайте Павлушу про Гребенючку, а я думаєте про Вальку з Києва. Не думаю. Ого го, ми дуже добре все розуміємо. Прекрасно. Вибачте, будь ласка, зітхнув я. Будь ласка, вибачте. зітхнув Павлуша. Та що ви, хлопці, радісно заусміхався лейтенант. Ето самий щасливий хвилина у моєму житті, і це зробили ви. Да-да. Ми думали, що ви хочете вкрасти, пробалькотів я. І думали рятувати, промимрив Павлуша. Рятувати, га? Рятувати. <загримів>, загримів на всю хату лейтенант. Слушай, Галя, слушай, які в тебе геройські ученики. Вай, молодці, вай, ти права, їм не можна сваритися. Да ні за що не можна сваритися, і ви ніколи не будете сваритися, правда? Ваша дружба буде завжди крепка, як граніт того доту. Ви на всю життя запам'ятаєте той Дот. І, ви, звісно, не сердитеся на нас за ту тайну, га? Ге П.ге. Петядзе, Гребенюк. Але все, що ви нині прочитали там, святий правда. Павлуша вирічився на мене. Д Де? Що прочитали? Я знизав плечима. Як? Ви хіба не були сьогодні біля доту? тепер уже здивувався лейтенант. Він глянув на Галину Сидорівну. Вона розгублено закліпала очима. А ця хустина? Галина Сидорівна підняла руку з хустиною, яку я їй дав. Це ж та сама, я ж бачу. Це моя хустина, яку я дала гані. Ой, хлопці, не той. Павлуша запитально глянув на мене. Я опустив голову. Це я. Зняв, він навіть не знає. Я випадково побачив, як вона чіпляла. Я думав, що вона якось дізналася і хоче покепкувати, посварити нас знову. То що ти, що ти? скрикнув лейтенант. Таке скажеш, посварити. Совсем наоборот. Ето ж вона все придумала, щоб помирити вас. Помирити, понимаєш. вона замечательна дівчинка. Павлуша почервонів і опустив очі. І я раптом згадав. Як я оббризкав гребенючку грязюкою, а вона сказала, що вантажівка і що сама винна. І я теж почервонів і опустив очі. Боже, невже ж я такий Бовдур, що весь час думав на неї, казна що, комерицею її називав, кровопивцею зловредною? А вона зовсім не така. Невже? Що ж тоді вона про мене думає? Вона ж таки думає, що я справжнісінький бовдур. І це таки правда. І ніхто цього не знає так, як я знаю.